Обмін українського посвідчення водія на таке ж українське надається за кордоном в 11 центрах паспортного сервісу «Документ». Це можливо завдяки співпраці сервісних центрів МВС та паспортного сервісу, наголошують працівники цих структур. Послуга обміну наразі є в Польщі, Словаччині, Туреччині, Чехії, Німеччині та Іспанії. Отримати таку послугу можуть усі, у кого є національне посвідчення водія, видане в Україні. Вона актуальна, коли посвідчення протерміновується, якщо водій змінює прізвище, ім'я тощо, або коли пластиковий бланк затерся і написи не читаються. Від початку 2023 року і до 7 серпня уже обміняно 21 475 посвідчень за кордоном. А за весь час, коли така послуга існує за межами України, майже 25 тисяч водіїв скористались можливістю обміняти українське посвідчення водія на таке ж українське, тільки сучасного зразка. Нагадаємо, сучасне посвідчення водія, видане в Україні, є посвідченням європейського зразка. Таке посвідчення не треба обмінювати на національні посвідчення інших країн.